Надаватимуть послуги у віддалених селах. На Рівненщині розпочали працювати мобільні бригади ЦНАПу. У відремонтованому укритті перинатального центру вперше народилося немовля. Тепер чутиме, односельчани подарували бабусі-переселенці з Бахмуту слуховий апарат. На Майдані Незалежності провели в останню дорогу 35-річного військовослужбовця Олександра Зарубу. Без чоловіка і батька лишилися дружина, 14-річна донька і 4-річний син. У жовтні минулого року Олександр Заруба був мобілізований у десантні війська. За словами дружини, до кінця лютого мав повернутися додому. Загинув Олександр 19 лютого у бою поблизу села Ступочки Донецької області.
Завжди слухався, виконував свої обов'язки по роботі, все. Ну, хороша людина, хороший хлопець був. В колективі він хороший також був.
Прийшла реєструватися на місце проживання, тому що змінила місце проживання. Також вносила дані, змінювала прізвище, тому що одружилася.
Надія Сандубра – одна з перших клієнток виїзного ЦНАПу у Костопільській громаді. Раніше отримати адмінпослуги в своєму селі можливості не було.
Потрібно було поїхати в Костопіль, а сьогодні якраз така нагода в нас, що приїхали представники сюди, і я прийшла і все по місту змінила.
Для того, аби надавати послуги в віддалених селах, уряд Великої Британії за програмою розвитку ООН передав на Рівненщину мобільні кейси з необхідною технікою. Костопільська громада стала однією з трьох громад, які отримали ці кейси.
Що ми маємо? Ми маємо ноутбук, портативний принтер, сканер, яким просто проводиш і скануєш всі документи, які необхідно завантажити для обробки. Маємо повербанк на 8 годин роботи безперебійної, також розгалужувач, відповідно, відеокамера, телефон, мишка і Wi-Fi модем, а також зчитувач для ID-карток.
Завдяки мобільності кейсу працівники ЦНАПу можуть виїжджати безпосередньо до людей, які цього потребують.
Мобільний кейс дає можливість працівникам ЦНАПу надавати послуги, зокрема, і безпосередньо в місцях проживання людей, які є маломобільними, тобто старші 80 років, інваліди першої групи, а також ті люди, які перебувають під доглядом і опікою територіальних центрів.
Будь ласка, заходьте.
Добрий день.
Добрий день. Заходьте, прошу.
Ви у нас один з перших клієнтів мобільного кейсу.
Та що ви тут не бачите? Дуже. А, дякую.
Це ваші документи, а це ми вам актуалізували інформацію по реєстру. За довідку ми вам окремо дамо. Це ви собі до паспорта докладіть, нехай воно у вас лежить разом.
Оце має бути в паспорті вже, да?
Да. До паспорта ви собі докладіть, це ваша приписка така нова. Да, зараз такий новий вигляд.
Да. Взагалі я цього <laughs> перше бачу навіть. О, і це, вважайте, мені йти вже важко. Вже це. А тут на місці все оформили.
Сьогодні у нас перший день, ми недавно отримали кейс і маємо змогу, це перший виїзд наш такий був, він пробний. До кожного села ми плануємо щовівторка виїжджати з кейсом і надавати послуги. Будуть чередуватися села, кожен вівторок будемо виїздити, попередньо люди будуть записуватися на чергу. Не можна послуги отримати, це паспортні послуги, отримання паспорта, тому що там потрібна спеціальна техніка. А всі остальні послуги можна буде отримати.
Але Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Смертельна автопригода трапилася учора на трасі Київ-Чоп між населеними пунктами Квасилів та Корнин. За інформацією пресофіцерки Нацполіції в області Юлії Мозоль, вантажівка «Вольво» зіштовхнулася з легковиком «Пежо». Внаслідок зіткнення загинув водій легковика, його з понівеченого авто дістали рятувальники. У прес-службі Нацполіції області зазначили, що причинами ДТП стали швидкість руху та те, що 22-річний рівнянин за кермом «Пежо» не врахував дорожньої обстановки.
Повідомлення про смертельну дорожньо-транспортну пригоду на трасі Київ-Чоп між населеними пунктами Квасилів та Корнин надійшло до поліції о 19:40 вчора, 27 лютого. Слідчі слідчого управління встановили, що 22-річний водій фургона «Пежо Партнер» не вибрав безпечної швидкості руху, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою «Вольво» з напівпричепом під керуванням 31-річного жителя Закарпатської області. Внаслідок ДТП водій фургона «Пежо», житель Рівного, від отриманих травм загинув на місці події. Його деблокували рятувальники.
То ми не могли знайти повністю документів, саме коли от перейменували саме от район ювілейний. Після того, коли ми знайшли, ми ті всі документи показали, ну, в соціальних мережах безпосередньо. В 70-му році це було названо в честь Володимира Ілліча Леніна, тобто сторіччя його народження. І безпосередньо визнали те, що дійсно його треба декомунізувати. І хочемо безпосередньо, щоб сам наша громада прийняла в цьому участь. Тобто задала кучу питань, дала свої пропозиції, тому що все-таки має перейменувати і закінчити з цим декомунізацію, тобто наша громада. Оскільки у нас воєнний стан, ми не можемо робити обговорення безпосередньо, тобто як раніше робили соцопитування, ми його виставили через Управління культури, тобто на її сторінці можна подати свою заявку, от, пояснити, чому так само називатись, і відповідно вже буде запропоновано на комісії, після того вже буде йти воно на сесію сам документ. Варіанти розглядаємо, потім вони будуть йти до одного рішення безпосередньо, будемо дивитись, чи я найбільше набрала, там, наприклад, хто як хоче назвати, і буде обговорення. Спілкуючись, наприклад, з тими депутатами того мікрорайону, то от, спирається, наприклад, назвати там район Західний, тобто хтось стосовно там хіміків хоче назвати. Є багато варіантів.
Ольга та Роман Яцути вкладають свою новонароджену донечку. Дівчинка народилась учора під час ранкової повітряної тривоги і стала першою дитиною, яка з'явилась на світ у одному з укриттів обласного перинатального центру.
Ми піднялися на четвертий поверх, якби розмістили вже мене в дородову палату, якби я вже готувалася. А потім почалася знов тривога і вирішили спускатися в укриття. Були такі сильні потуги, і якби ми вже йшли, і прямо по дорозі вже в мене ці потуги були там. Ну це ж все рівно треба було спуститися декілька поверхів. Але обстановка порадувала.
Ольга Яцута каже, народжувати в укритті було комфортно.
Тривога закінчилася, ми ще не народили, якби, але вже були такі, якби, пологова діяльність почалася і прийняли рішення, що не будемо підніматися, будемо вже там народжувати.
Дівчинка народилась з вагою понад 3 кілограми та зростом 50 сантиметрів. Планують назвати малечу Анною.
Коли почалась тривога, мені жінка написала, що ми спускаємося в бомбосховище. Думок просто спускаються, бо, напевно, там же ж всі вагітні, тобто безпека там саме головне, тобто якось так вийшло. От, тобто я навіть не розумів, типу, що зараз там відбувається. От. І після того, як закінчилась тривога, от, мене жінка відправляє мені фотографію, каже, ми вже все, ми родили.
Стати батьками Ольга та Роман планували давно.
Під час війни чогось загострилося. Ми і так хотіли дитинку, а під час війни чогось загострилося таке бажання, якби стати батьками і залишити після себе слід, якби, тобто народити дитинку. Було страшно, звичайно, але я була більш спокійніша, бо я знала, що мені не можна хвилюватися.
Цілу ніч я там з думками ходив біля дитини, типу, і невже вона от є. Довгоочікувана просто якби дитина, тобто ми довго чекали, тому так зложилось.
Зі слів головної лікарки закладу, пологи в укритті вони вже приймали, втім, це було в іншому сховищі.
Там відбулись Пологи без ускладнень. На сьогоднішній день мама і дитина в задовільному стані. Якщо буде все добре, то завтра додому. У нас зараз, якщо фізіологічні пологи без ускладнень, 2 доби і жінки виписуються.
Ремонт додаткового укриття в обласному перинатальному центрі завершили 24 лютого цього року. Зі слів головної лікарки, тут зможуть розміститися одночасно орієнтовно 150 людей. Окрім пологового залу з операційною в укритті облаштували палату інтенсивної терапії для новонароджених, а ще місце для відпочинку вагітних. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Мои собачки,
Мої собачки, моя Сніжаночка. Приїхали Бімчик, Сніжана, Малявка, Богданчик і Мішель.
мои Снежана. Приехали Бимчик, Снежана, Малявка сама, Богданчик и Мишель.
Кілька місяців тут прожили, двері були привідчинені, світла не було, і до нас прибилась чорнушка.
Пару дней.
Це переселенка з Бахмуту Надія Альперович. Вона разом із двома собаками та трьома котами евакуювалася до села Велике Вербче у Сарненському районі.
Я 50 лет прожила в
Я 50 років прожила у Бахмуті.
У це село жінка приїхала у серпні минулого року. Житло надав місцевий житель безкоштовно. Надія каже, люди у селі допомагають їй у всьому – і одягом, і взуттям, і продуктами. Селян жінка називає своєю новою родиною.
Прийняли свою сім'ю, добра сусідка, гарно ми з нею живемо. Привезли дрова, Толя порізав їх і з хлопцями взяв із школи учнів, порізав, порубали. Трошки ще там не дорубав, то ще одні люди дорубали їх. Ну, що можемо, і з продуктів, от щось зваримо, теж ділимося.
Жінка має інвалідність по слуху. Перед виїздом із рідного міста у неї вийшов із ладу слуховий апарат. Віряни місцевої церкви зібрали майже 10 тисяч гривень і купили їй новий.
Ясно, не відчула служби, ні проповіді вона не чула, і тому ми вирішили і допомогти, і купити цей апарат, що люди відгукнулися, і відповідно втішили, закупили заряди на цілий рік, значить, батарейки на цілий рік, щоб людина могла не тільки і службу чути, але і користуватися в побуті тим апаратом.
Ну, очень маленький, очень удобный, незаметный такой почти.
Він дуже маленький, дуже зручний, непомітний. Чутність, звичайно, хороша, без нього як без рук.
Слышимость, конечно, хорошая. Без него как.
Про рідний Бахмут Надія постійно читає та дивиться у новинах. Каже, боляче дивитися, як окупанти нищать її місто.
Я со всеми своими разговариваю, друзьями.
Я зі своїми друзями спілкуюся.
Все, конечно, хотят вернуться домой, но возвращаться сюда некуда.
Всі, звичайно, хочуть повернутися додому, а повертатися нікуди. Все розбито, і будинки, і квартири, і наш дім розбитий.
Все разбито.
Так що будемо потихеньку жити тут.
И дома, и квартиры, и наш дом тоже разбит.
Ще раз дякую людям із Вербчого, які мене прийняли.
Катерина Сірук, Вікторія Алексєєва, Суспільне новини, Рівне.
В обласному театрі ляльок презентували виставку малюнків «Коти перемоги». Її авторка Олена Павлова родом з Рівненщини. Втім, деякий час проживала у Києві, та коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, жінка вирішила повернутися на батьківщину. У той час виникла ідея створити нову серію комікс-персонажа кота Інжира, який долучається до освітніх та соціальних проєктів, а ще активно стежить за подіями в Україні. Відвідати виставку можна в укритті театру ляльок щовихідних упродовж 3 місяців. Потому картини продадуть на благодійному аукціоні, аби зібрати гроші для потреб Збройних сил.
Ці картинки, які зібрали зараз на виставку, я намалювала за минулий рік від початку повномасштабного вторгнення. І багато з них саме у Рівному, тому що я поїхала з Києва сюди, де живе моя родина. Я була вимушена переселена додому особа. Але мета кота Інжира – нести якесь світло в ці всі дуже важкі часи. І він нагадує, що ми впораємось, він нагадує, що треба триматися своїх, бо Україна переможе. І про те, що ми обов'язково маємо бути, я не знаю, світлом для інших. Ми бачимо на виставці з півником, який став символом незламності України. Він закликає говорити українською, бо ворог не може.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Захисного кольору, металева, циліндрична. Зазвичай встановлюється в ґрунт та може підірватись електродетонатором або розтяжкою. При спрацюванні міна підстрибує із землі та розкидає 2,5 тисячі уламків. Усі люди в радіусі 25 метрів будуть гарантовано уражені. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй 101. Це збереже чиєсь життя.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.